На вулиці Руській знову обвалився будинок. Який висновок зробили експерти та де тепер житимуть мешканці? Кашкет, пальто, парасолька та медикаменти. Усі ці особисті речі тепер видніються крізь обвал стіни у будинку номер 6 на Руській, який трапився ввечері в середу. Мешканці у відчаї, бідкаються та на камеру говорити відмовляються.
Ой, зачем это такое, такая беда? И не надо снимать, это беда большая, и нечему тут радоваться.
Так ніхто ж не радіє.
Ну, это не радеем, это что показывает?
Колись ці стіни берегли тепло і затишок, зараз перетворились на руїни. Ось так виглядає будинок під номером 6 на вулиці Руській. Наразі усіх мешканців виселили і стоїть питання про знесення. На місці події працюють усі аварійні служби. Оцінюють стан об'єкта, відключають мережі. Вулицю огородили з усіх сторін. Що робити з цим домом, вирішувала спеціальна комісія.
На сьогоднішній день ми маємо висновок експерта про те, що цей будинок необхідно повністю знести. По-перше, цей об'єкт представляє небезпеку для оточуючих. По-друге, поліція буде перекривати цю ділянку дороги до тих пір, допоки ця небезпека не буде усунута. Я сподіваюся, що ми зможемо почати завтра.
Будинок будуть зносити за гроші з міського бюджету. Скільки на це доведеться витратити та доки триватимуть роботи, поки що невідомо. Розвалюватись дім на Руській 6 почав давно. Стіни тріскалися і сипалися ще у червні. Тоді людям запропонували покинути свої квартири та тимчасово переїхати до гуртожитка. Та мешканці рідні оселі навідріз відмовлялися залишати.
Ми плануємо переїжджати тільки у житло, яке буде відповідати тому, що ми маємо за площею.
По метражу, по метражу.
За площею, а не
За площею,
Или лучше, но не
спочатку Політаєва, потім якийсь маневровий фонд. Ви розумієте, ми старі хворі люди. Ми не можемо жити в гуртожитку, як студенти.
Але це ж не гуртожиток, це квартиру вам дають.
Студентство наше в минулому.
Там по площі ті
І що там є ванна?
Так, ну ви ж чули, так.
приміщення, да.
Да?
Ми підемо подивимося.
І по
Зараз же навіть ті, хто вперто відмовлялися виїхати, все ж це зробили. Незадовго до обвалу люди з будинку номер 6 переїхали до родичів. Сьогодні вони надали згоду на переселення до фонду міської ради. Тимчасово відселили і мешканців будинку номер 8. Зараз вони живуть у готелі.
Ми на контакті. По Руській 6 цей процес триває вже давно. По Руській 8 ми вчора познайомились, перевезли. Зараз наші соцслужби супроводжують цей процес.
Наразі тривають роботи з відключення водопостачання, а тролейбуси номер 2 та номер 4 курсують за зміненим маршрутом. Допоки будинок не демонтують, рух вулицею не відновлять, кажуть у міській раді. Любов Копоть, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.